Так, добрий день, друзі. Від вас також питання. Сьогодні 13.07, від вас запитання. Ви мені його дуже часто пишете періодично. Подивіться на долар, на євро і на цю валюту, біткоін, що робити, бо дуже різні прогнози різняться, в чому якісь робити заощадження, чи в гривні залишати, чи в цей біткоін хочуть уже там люди щось купувати. Ну, давайте подивимося. Євро, долар, біткоін, гривня, що буде? Ми дивимося на найближчий рік. От з сьогоднішнього дня, місяця 25-го року, з липня 25-го року на рік, на цілий рік, як буде обстановка по валюті і краще в чому зберігати гроші. Давайте подивимося. Позиція євро. Так. Позиція долара. Гривня. Біткоін. А ну, щось інше. Дивіться, що в нас випадає євро. Як багато карт витягла, але про кожну одиницю приблизно те саме говориться. От позиція євро, вона начебто зараз і стабільна, стабільна. Але і буде, от вона буде довго стабільною. Але йдуть зараз перемовини, вони вже йдуть або вже домовилися, що в певний момент повне обнулення буде. Повне обнулення. Карта нуль, карта дурака. От є домовленість великих корпорацій, систем, що керівництва цього світу, що буде повне обнулення, і про це є домовленість. По долару. Долар зараз, наче да, він отам десь плаває, наче він і на місці, але позиція долара гірше, ніж євро. Але він от стабільно десь лежить на тій планці, де й лежить зараз, так приблизно й буде. Але він заходить в тупік, от десь там тупік, він, от, оце те, що тримається, оця позиція мертвого долара, це наче він і є, але він уже охолоняє, так би сказати. Він уже втрачає себе. І прийде момент тупіку, і цим тупіком скористаються. Це коли він взагалі вмре, ну це говориться про те, що нічим буде підкріпити його. Так підуть їхні ці всі моменти на цій біржі, що долар почне взагалі знецінюватися в певний момент часу. Але до цього не доведуть, скористаються цим шансом і як теж іде як його заміна. От його заміна. Дивіться, гривня. Гривня буде стабільно в нашому домі ходити і стояти. Але вона буде до певного моменту часу. Воно не буде далі, як завжди. Прийде момент, і ми вже побачимо це впродовж цього року. Я б сказала, мабуть, в другій половині цього року, що от не буде так, як було, от буде все по-іншому. І це судьбоносні події, до яких іде, от час іде, його не зупинити, так і ці події, їх не зупинити. І впродовж 25-го року, і ми дивимося ще на середину 26-го року, буде кардинальні зміни по всіх валютах, кардинальні зміни. Дивіться, біткоін показує, зараз він сяє як сонечко, всі його хочуть, всім це подобається, вроді так надійно, але буде якийсь шквал, буде шквал. І це все превратиться в воду, в воду. От іде от біткоін з усіх валют, в мене стоїть на протязі року, він, ну, максимально кріпка позиція в нього. І зараз сильна, і буде впродовж року сильна, а потім як розільється, як вода. І дивіться, інша валюта. Повернутися як колись. От щось ми повернемося, ця карта каже, в такі умови, де люди будуть обмежені. От чомусь у мене йде як обмежені, де люди будуть обмежені. Ну, давайте запитаємо, про що це? Про що це? Давайте запитаємо, про що це? Давайте нова фінансова система в Україні, у світі. Як воно буде?
Дивіться, це дійсно страшно для людей. Це дійсно страшно для людей. А чому страшно? Тому що йде по дияволу, це в першу чергу ніхто про людей не думає. Зараз думають тільки про матеріальне, про матеріальну наживу і як усе підкорити в своє русло, підкорити для отримання заробітку тільки обмеженому колу людей. І про це постійно домовляються. Хочуть провернути всесвітню хитрість, велику хитру оцю операцію, щоб підпорядкувати дуже вузькому колу людей усі ресурси землі. Ви знаєте, от як люди потрапляють в таку кімнату темну, окутані страхом і не знають, як відтіля вийти. Це велике обмеження. І знову ж випадає диявол. Це обман людей і велике обмеження. Як скачати ресурси, зробити з людей жертву. Як забрати, як знаєте, забрати ресурси, зробити з людей жертву. Дивіться, от рухне вся фінансова система світу. Вона вже є план цього, він вже напрацьований, уже знають, що буде і коли буде. І це буде відбуватися абсолютно і з доларом, і з євро, і з біткоін не спасе людей, але трошечки він все-таки якусь має стабільність. І ця фінансова система дуже хитро буде провернута, щоб підкорити собі, по-перше, волю людей, і, по-друге, всі ресурси, щоб йшли через невелику групу людей. І бачите, як показують, при цьому люди по всій планеті, ми беремо людей по всій планеті, і в Україні в тому числі, люди будуть обмежені. Людей, як, знаєте, підвісять за ногу. Люди не матимуть тих свобод, які мають зараз. З людей хочуть зробити певну жертву системи, обмежену в діях, в рухах, знаннях, в можливостях отак от вести фінансові обороти, бізнес, роботу, як зараз. І це буде нова система. Яка вона буде? Нічого не зрозуміла. Яка. От знаєте, судьбоносні події, які не відвернути, не відвернути просто. Вони, бачите, і це їхня буде справедливість.
Люди будуть дуже обмежені по справедливості, і всі гроші будуть іти, знаєте, буде як от таке відчуття, що будуть дуже багаті люди, яких на землі мало-мало буде. І от всі остальні бідняки. От в мене йде таке відчуття, які загнані в тиски. І це все йде по домовленості, бачите? І це буде по зірці по всьому світу. І знову карта світу, по всьому світу. По всьому світу. Маг, бачите, як іде. Ми перейдемо, можна так сказати, в усьому світі на зовсім іншу валюту. Можливо, це цифрова валюта, можливо, це якісь електронні гроші, які загонять людей просто в стойло, отак. І про це вже, ну, дивіться, що випало. Випало диявол, ну, це все робить. І знову ж і тут, і тут диявол. Люди, жертви, повішені. Це все, це карта, бачите, старший аркан, восьмий, старший аркан справедливості. Вона говорить про от ту справедливість, яка болючим шляхом пройде по людях. Люди будуть юридично загнані, обмежені в діях, все рухне, та система, ті гроші, ті збереження. Оце ще, дивіться, про збереження. Вони рухнуть, збереження рухнуть. В кого є, ну, в усіх є, хоч якісь 100 доларів чи 100 євро, в усіх є збереження. Оце все рухне. Рухнуть всі збереження. Обнуляться. Обнуляться. Події, судьбоносні події, дуже болючі. Як знаєте, була колись та криза 2008, як здається, фінансова криза, що люди, навіть серцеві були случаї, що люди, так як долар то скакав, то падав, то вверх, то вниз, люди втрачали життя, сердечні приступи були. Смертність була велика на фоні цього всього. І оця карта каже, от аналогічно буде. Бачите, і знову юстиція, справедливість, там по силі, силою було загнано, тут по справедливості загонять, силою загонять в оці рамки справедливості. Імператор, тільки наживатиметься імператор по домовленості. І це буде по всьому світу, зірка по всьому світу це буде. Знову ж карта миру, по всьому світі це буде відбуватися. І маги. Маг – це президенти, які будуть, ну, як кукли, якими керує оцей диявол, заганяти людей в такі умови. І це нове, нове, абсолютно все нове буде, нова фінансова система.
Більше за все, от вона буде якась всесвітня, якась система фінансова, яка людей поставить в такі умови. Як був коронавірус по всьому світу і загнав людей, от так тепер загонять людей в нову фінансову систему, яка буде ну просто жахіттям. Яка буде новим рабовласницьким ладом. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте.